Світить сонечко, світить, усміхається, все навколо оживає, все навколо прокидається. Весняне тепло пробуджує від зимового сну ліс. Біля торішньої, пожовклої замерзлої трави проростає молода зелена травичка. Щойно відтане ґрунт, прокидаються дерева і кущі. Корені рослин вбирають воду з землі і починається весняний рух соків. Набухають бруньки на деревах і кущах, з яких згодом з'являються листочки та квіточки. На початку весни прокидаються від зимового сну ведмеді, борсуки, їжаки. Навесні у багатьох звірів зимове хутро стає рідшим, легшим. Змінюється його забарвлення. У зайця біла шубка стає сірою, а в білочки, лисички рудою. У звірів з'являються дитинчата. Ще в лютому у ведмедиці народжуються ведмежата. З барлога ведмедиці виводять малят аж в квітні. При перших теплих деньках починають облаштовувати своє лігво вовки. Там з'являються вовченята. Поки вовченята підростають, вони знаходяться у лігві поруч з мамою, а тато вовк займається пошуком їжі для своєї родини. У березні народжуються зайченята. Малята народжуються вже з відкритими очима та пухнастими. Зайчиха сито годує їх, а потім залишає. І ось що цікаво, зайчиха годує не лише своїх дітей, а й будь-чиїх зайченят, які зустрінуться їй. Білченята народжуються безпомічними, сліпими та без шерсті. Білка-мама перші дні не покидає їх самих. Через два місяці вони будуть готові до самостійного життя. Лисиця риє глибоку нору з проходами під землею і з запасними виходами. Лисенята народжуються сліпими і безпомічними. Коли лисенята підростуть, лисиця починає їм носити здобич та навчає полювати.
Їжаченята народжуються без голок і сліпі, але вже через декілька годин після народження з'являються м'які і білі голочки, а потім вони поступово тверднуть і темнішають. Наприкінці березня у кабанів народжуються поросята. У маленьких поросят на спинці і боках помітні яскраві смуги. Так батькам легше помітити їх у траві. Прогулюючись у парках, біля річки, можна побачити маленьких їжаченят, зайченят, білченят. Не можна брати до рук маленьких звіряток. Звірі мають дуже розвинений нюх, почують сторонній запах від свого маляти і можуть відмовитися від нього. Любіть і бережіть природу.